Привіт-привіт, мої пташечки. Давайте подивимось, що позитивного очікує вас до кінця цього місяця, до кінця 24-го року. У нас залишився ще тиждень до кінця року, тож давайте подивимося, що позитивного вас очікує. Давайте тут будемо так, без варіантів, по сигніфікації. Кому відгукується, будь ласка, беріть для себе. Самі випали <clears throat> королева жезлів. Ви жінка, скоріш за все, жінка достатньо активна, впевнена в собі, енергійна, яка знає, чого хоче в цьому житті, яка знає, як цього досягати в цьому житті. Але, можливо, зараз ви знаходитесь в якихось таких енергіях, вам невластивих, десь ви знаходитесь, закрились ви глибоко в собі, десь ви знаходитесь в своїх думках, в своїх переживаннях, про щось думаєте, про якісь щось залишити, з чимось хочете ви попрощатись. Скоріш за все, ви вже прийняли рішення і, можливо, навіть вже зробили цей крок. Зараз ви така, знаєте, завжди, завжди енергійна, активна і впевнена в собі, то зараз ви знаходитесь навіть в якихось таких, скажімо, внутрішніх страхах, <clears throat> бо ви йдете в щось невідоме, щось, що до чогось іншого, до чогось однозначно кращого, але ви не знаєте до чого. Тут такі сумніви, страхи і дуже багато самонакрутки. Ну що ж, давайте подивимось, що гарного принесе вам цей останній тиждень грудня, останній тиждень року. Давайте подивимось. Нагадую, дивимося, що хорошого принесе, хорошого, доброго і позитивного принесе вам останній тиждень року. Ой, слухайте, прям, прям дуже хороше все принесе. Слухайте, ну тут ви йдете до своєї мрії, ви робите цей крок, ось той, там по шістці мечів, ви йдете до своєї мрії, ви йдете до душевного, до емоційного комфорту. У вас останнім часом були такі, знаєте, дестабілізація така, такі гойдалки вверх-вниз, вверх-вниз по колесу фортуни. <clears throat> Просто було, знаєте, зліт-падіння, зліт-падіння в емоціях. І тут ви довго чекали моменту, коли вже настане гармонія і такий комфорт в емоційному плані. І ось, будь ласка, останній тиждень принесе вам гармонію і комфорт в емоційному плані.
І ще тут все ж таки продовжуються якісь ваші трансформації, якісь ваші зміни. І якийсь король мечів. Король мечів — це в нас повітря, це в нас водолій, близнюки і терези. Якийсь король мечів може все ж таки виводити, знаєте, як вас на емоції, і, знаєте, виводити вас на конфлікти. Можливо, це, як я говорю, зодіаки повітряної стихії, водолії, близнюки, терези, або це людина така, знаєте, жорстка, конкретна, дуже така різка, <clears throat> в таких гострих, навіть таких негативних енергіях. І ця людина може вас <clears throat> виводити, знаєте, з рівноваги. І ось як підлітка, ви в цей момент ви стаєте, знаєте, у вас така нестабільна енергія, як в підлітка відбувається, просинається. <clears throat> Але все одно ви йдете своїм шляхом трансформацій. Ви йдете своїм шляхом трансформацій, і ніщо вас з цього шляху не зіб'є. Ви дійдете до справедливості, ви доб'єтесь цієї справедливості для себе. І хоча щось ви залишите в минулому, але привід для радості у вас буде. <clears throat> Щось залишиться у вас в минулому, з чимось вам доведеться попрощатись і попрощатись, знаєте, так конкретно, але довго жаліти ви про це не будете, та й не треба. Ви якось переключитесь енергію, тобто ви відчуєте ось цей баланс, ось цю справедливість, і ви, врешті-решт, відзначатимете, святкуватимете, знаєте, якусь перемогу свою таку, можливо, таку більше, знаєте, емоційну якусь перемогу. І ви виходите в стан дев'ятки пентаклів, самодостатності, задоволення своїм фінансовим положенням, перш за все, тому що це пентаклі, це у нас про фінанси. І задоволенням, стабільністю, яку ви будете мати.
Не дивлячись на все, що вас дестабілізувало, те, що вас виводило з рівноваги, не дивлячись на те, що вам доведеться щось залишити, ви тут будете горювати, але довго не горюйте. Три кубки розлились, але за вами ще два. І дивіться, яке у вас дерево за вами. Дивіться, скільки на ньому плодів. І дивіться, там все-таки сонечко сходить. Озирніться по сторонах, подивіться, знайдіть баланс, зробіть вибір, йдіть вперед. Дивіться, у вас скрізь, <clears throat> йдіть вперед, робіть вибір, йдіть вперед, у вас скрізь дорога до сонця. Ну що ж, мої пташечки, я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я вас цілую, люблю, па-па.